Днями стартує чемпіонат України з баскетболу серед чоловічих команд Суперліги. Незважаючи на всі складнощі, баскетбольний клуб "Запоріжжя" виступатиме у цьому розіграші. До того ж, в команду прийшло поповнення. Половина з них – гравці молодіжної збірної України, яку очолює керманич БК "Запоріжжя" Валерій Плеханов. Новачки були представлені на передсезонній прес-конференції. Президент клубу Віктор Стельмаков офіційно вручив ігрові майки новачкам клубу – Серафіму Новікову, Владиславу Ніколайчуку, Сергію Скірі та Олександру Петренку. Спортсмени налаштовані на боротьбу у чемпіонаті з більш дорослими та досвідченими суперниками.
Дорослі хлопці грають. Це контактний вид спорту. Тут під кольцом набагато більше тебе виштовхують, набагато більше прешеру. Так що будемо старатися, будемо конкурувати з цими дорослими хлопцями.
Новачків мало бути більше. Під час міжсезоння, уперше після початку війни, баскетбольний клуб "Запоріжжя" підписав двох легіонерів зі Сполучених Штатів Америки – захисника Самі Роу та шутера Сейвона Трейлора. Але через обстріли останнього часу вони залишили колектив, тож далі без них.
Вони були в розташуванні нашої команди майже місяць, гарно тренувалися. Ми зіграли з ними 6 контрольних поєдинків, в яких вони майже у всіх були кращими. Ну, на жаль, у нашому місті останнім часом дуже гучно, і наші американці не витримали.
Окрім американців, з якими ми навіть не встигли познайомитися, клуб залишили гравці, які у минулому сезоні завдавали тон у грі. Вони вирішили спробувати себе у інших клубах України. Це було відомо заздалегідь, тож награвання командних дій було вже без них.
Останні шероховатості ми підтягнемо і вже к першому туру ми підійдемо в гарній формі.
Чемпіонат України з баскетболу серед команд чоловічої суперліги стартує 3 жовтня. Він проходитиме, як і минулого року, у режимі з'їзних турів. Баскетбольний клуб "Запоріжжя" свій бабл розпочне 5 жовтня матчем з черкаськими мавпами. Наступного дня суперником команди Валерія Плеханова буде Кривбас.